Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Я сьогодні до вас знову з рецептом тортика. Сьогодні буде експрес-медовик, який готується зовсім без масла, без вершкового, без олії. Все дуже доступно, просто виходить надзвичайно смачний медовик. Спробуйте, це дуже смачно, тортик просто тане в роті. Розпочинаємо. В каструльку відправляємо сто двадцять грамів меду. Мед має бути натуральний. Додаємо сюди дрібочку солі і ставимо це все на повільний вогонь. Нам потрібно просто, щоб мед став рідким і трішки підігрівся. Не потрібно доводити його до закипання. Коли це трапилось, додаємо одну чайну ложечку без гірки соди і перемішуємо. Мед має так вступити ось бурхливо в реакцію. Як тільки посвітлішала маса, знімаємо з вогню і даємо охолонути до ледь теплого стану. До речі, замість натурального меду, якщо у вас алергія, ви можете використовувати ненатуральний, але тоді використовуйте не соду, а розпушувач. Півтори чайні ложечки додавайте розпушувач разом з борошном. Окремо нам потрібно чотири середніх яйця кімнатної температури категорія ес один. Додаємо шістдесят грамів цукру. І це все на помірній швидкості вінчика, потім можна включити максимально, взбиваємо хвилиночок п'ять. Потрібно взбити, щоб у нас і цукор трішки розчинився, і маса збільшилась в об'ємі та посвітлішала. Коли це трапилось, додаємо мед із содою і знову на повільній швидкості міксера просто це все перемішуємо, не взбиваємо, а десь п'ять-десять секунд перемішуємо. Тепер через сито додаємо двадцять грамів темного какао-порошку. І додаємо в два підходи борошно, всього двісті грамів. Додали на, на око половинку. І тепер делікатними рухами лопаткою перемішуємо, щоб все ж таки повітряність тіста зберегти. До речі, як завжди, весь рецепт ви знайдете в описі під відео з кількістю в ложках, в стаканах ви зможете приготувати без вагів. І духовка вже має бути розігріта на сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції. Ось таке за консистенцією тісто у вас має вийти. До речі, як завжди, я борошно і какао додавала через сито. Тепер беремо деко, пергамент, в мене з антипригарним покриттям. Якщо у вас не дуже гарної якості пергамент, можете змастити тоненьким шаром олії. Виливаємо сюди все тісто, максимально його розподіляємо, дуже зручно робити це ось таким шпательком, але можна, звичайно, і лопаткою. І відправляємо випікатися приблизно на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Головне, паличка з серединки має виходити повністю сухою і головне не перепікати, щоб він залишився у вас досить м'яким. Відразу готовий корж виймаємо, перекладаємо його з дека і настеляємо зверху лист пергамента, перевертаємо на іншу сторону. Знімаємо і даємо йому охолонути. Це буквально п'ять-десять хвилин, і він у нас вже холодний. Потім підрізаємо краєчки і розрізаємо цей корж навпіл, а потім кожну цю частинку ще можна розділити навпіл також, тому що корж виходить також такий пухкенький, дуже запашний, дуже класний корж. Робимо чотири таким чином коржа і приступаємо до крема.
У мене п'ятсот грамів густої домашньої сметани, вона в мене з холодильника, відразу така холодна. Якщо у вас покупна сметана, то її потрібно попередньо відкинути на сито марлю на годинки три-чотири, щоб вона стала густішою, і лише потім збивати. Додаємо сюди, я додаю цілу пачечку ванільного цукру і цукрову пудру за смаком. Мені вистачає чотири столові ложки, але ви можете скуштувати крем і зрегулювати кількість цукру. Тепер на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема, ось до такого стану. До речі, замість сметанного крему ви можете зробити сметанно-вершковий крем. Також буде смачно, або лише вершковий. Мені подобається оця така кислинка із медовими коржами, це те, що потрібно. Беремо якусь дощечку, тарілочку, на низ трішки крема і перший корж. І тепер візуально розділіть весь крем на чотири частинки. Викладаємо перший корж, одну четверту крема, наступний корж і так до самого верху. Намагайтесь коржі не надто сильно притискати, трішки ось так притиснули і легенько, щоб він у вас був таким повітряним і вас він не занадто багато крему розходились по бока. І так до верху самого, потім залишками крему замазуємо бока, верх тортика, по бажанню можна лопаткою або ж ножем зробити ось такий малюночок. Залишки, те, що ми відрізали коржі, відправляємо в подрібнювач і робимо крихту. Декор тортика, звісно, на ваш смак. Можна просто присипати какао-порошком, зробити якусь смачну помадку. У мене сьогодні просто оця крихта, я обсипала бока і трішки ще верх. Все, цей тортик надзвичайно м'який, його можна відразу їсти. Тобто за півгодинки цей тортик буде готовий. Але якщо у вас є час, то можна, звісно, поставити на годинку в холодильник, він стане ще тільки смачнішим. Як бачите, тортик готується швидко, виходить він дуже смачним, просто шматочок тане в роті. До будь-якого свята і просто так, щоб почастувати своїх рідних, близьких, це те, що потрібно. Дякую вам за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Чекаю їх з нетерпінням. До зустрічі, пока-пока!